Дуже часто в своїй практиці я стикався із такими думками клієнтів. Я некрасивий, я лисію, криві ноги, криві зуби, зайва вага, боже, я помру на самоті, хто ж мене такого полюбить? Як же ж важко знайти своє кохання в цьому світі, коли ти не Бред Піт чи не Анджеліна Джолі. І наче як ці думки повністю не позбавлені логіки, але ніхто не Бред Піт і не Анджеліна Джолі, окрім Бреда Піта і Анджеліни Джолі. Тим не менш, наш вид якось досі існує і навіть непогано так наплодився. І в цьому відео я хочу критично проаналізувати отакі думки з точки зору еволюційної теорії, а не просто переконувати, які ви всі булочки і заслуговуєте на кохання. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і на моєму каналі я критично аналізую думки, хоча й вважаю, що ви всі булочки і заслуговуєте на кохання. Тож підписуйтесь, булочки. А вже підписникам привіт! Дякую, хто писав, переживав, запитував, де я зник. Був дуже стресовий період в житті і багато роботи в інших проєктах. Наприклад, в мене є власний онлайн-центр психотерапії «EcoMind», і я мав довге і палке кохання з українською бюрократією, але врешті-решт від цього кохання народилась ліцензія на впровадження медичної діяльності. І тепер у нас ще є і психіатрія, тобто медикаментозне лікування. А ще ми нещодавно запустили інший новий напрямок – консультування. Воно ж терапія низької інтенсивності. Це робота із неклінічними запитами. Так що тепер ми маємо повний спектр послуг психологічної допомоги. Посилання на наш сайт завжди є в описі до відео, якщо що. Отже, це відео не про сучасні ліві теорії, про те, що все на світі – це соціальний конструкт, і краса – це виключно суб'єктивна штука, повністю нав'язана нам культурою. Ну, бо це просто неправда. Є багато досліджень, які показують, що на сприйняття краси впливає і симетрія обличчя, і пропорції тіла, і фігура. І навіть колись траплялось цікаве дослідження, в якому фотографували людей після тривалої відсутності сну, і такі люди в середньому виглядають менш привабливими для інших, ніж люди бадьорі і виспані. І це, звісно ж, відбувається не через токсичне нав'язування суспільством стандартів необхідності сну. Це біологія і стратегії відбору партнерів, які формувались шляхом еволюційного відбору протягом тисячоліть, десятків і навіть сотень тисяч років. І тут ви вже можете подумати, що ну ось же еволюція любить красунчиків, які відповідають певним стандартам. Але якщо відставити в сторону емоції, просто подивитись навколо, то ми побачимо, що якось в житті воно не так працює. Власне, на це відео надихнула мене новина, що Джеремі Кларксон за якимось там рейтингом другий рік поспіль визнається найсексуальнішим чоловіком Британії. І це не якась там комісія його обрала, за нього проголосували жінки.
Багато жінок. Отже, думка «я некрасивий, а отже мене ніхто не полюбить» – це просто логічна помилка, бо стратегії вибору партнера не можна зводити до пошуку тіла Аполлона. На жаль, ніхто не досліджував, чому саме жінки голосували за Кларксона, але одна моя подруга написала мені: тю, та ну звісно ж, жінки голосують за його гострий розум, почуття гумору, він топчик. Ну і взагалі, на жаль, не знайшов таких досліджень, але от що б по-справжньому цікаво було дослідити. Наприклад, чоловікам демонструють фото жінок, і чоловіки відбирають найпривабливіших. І таким чином ми дізнаємось, що, ну, наприклад, симетрія обличчя впливає на сприйняття краси. Факт. Але хотілося б піти далі і співставити вибір фотографій цими чоловіками з їхнім вибором партнерів в реальному житті. І мені здається, що ми там побачимо багато розбіжностей. Бо знову ж звести цілу людину, особистість до її фігури, наприклад, ну це теж просто логічна хиба. Люди набагато складніші, стосунки набагато складніші, і стратегії вибору партнерів теж набагато, набагато, набагато складніші. А що там у нас по теорії еволюції? Ну, почнемо з того, що оце от виживе найсильніший, чи найкрасивіший, чи найрозумніший – це абсолютна дичина. Повнісінька. Бо виживає найпристосованіший, а адаптивність – це відповідність довколишнім умовам. Тобто це за замовчуванням не може бути якимось сталим фактором, бо умови постійно змінюються. Ба більше, деякі люди мають генетичну схильність до депресії. Еволюційне пояснення в тому, що багато-багато поколінь їх предків жили в особливо небезпечних умовах. І от саме ті, які були більш чутливими до стресу, до страху і тривоги, які жахались кожної тіні, ті і вижили. Тобто не просто виживе сильніше, це абсолютно хибне уявлення про еволюцію, а інколи взагалі виживе сумніший. Вдумайтесь в це добряче. Психічний розлад може бути перевагою популяції, способом адаптації до навколишніх умов. Якось вже стало менше простору для ідеї, що розмножуються виключно бездоганні в усіх сенсах істоти, правда ж? Насправді еволюція – це доволі жорстока штука. Ну, звісно ж, з точки зору людської моралі, бо у еволюції немає жодних намірів. Але якщо дуже узагальнити, то головний фактор виживання – це диверсифікація, тобто різноманіття. Тобто ми всі генетичні мутанти, за рахунок цього ми всі різні, і таким чином ми маємо безліч варіантів навіть в межах одного виду. І ті, що за своїми характеристиками тут і зараз краще відповідають довколишнім умовам, ті і залишать нащадків. А інші вимирають. Абсолютна більшість біологічних видів, існувавших за всю історію планети, вимерли. І ні, не через діяльність людей.
Наступна важлива річ, яку треба зрозуміти, одиницею еволюції є не окремий індивід, а популяція. Тобто, якщо для прикладу взяти конкретно мене, то взагалі не важливо, який я, бо я маю вписуватись не в якийсь вузький, чітко визначений стандарт, я маю вписуватись в дуже широкий спектр різноманіття. Я можу статись у нагоді моєму виду от саме такий, який я є, картавий, тривожний і надовго зникаючий з Ютубу. Ну а вид, в якому статевий відбір працює виключно за стратегією пошуку схожості на Бреда Піта, буде просто нежиттєздатним. Бо в якийсь період Бред Піт може виявитись просто погано пристосованим до викликів середовища. І тоді настане ера картавих по всій землі. Знову ж нагадую про оцю спокусу звести надскладне явище до якогось одного фактору. Наш вид має бути пристосованим до мінливого навколишнього середовища, а не до голлівудського конкурсу краси. Ну і ще варто знати про закон нормального розподілу. Коли ми досліджуємо велику кількість людей на практично будь-що, ми будемо отримувати графік в формі дзвона. Наприклад, на горизонтальній вісі у нас рівень симетрії обличчя, а вертикальна вісь – це кількість людей, які вважають той чи інший рівень симетрії привабливим. І ми бачимо, що середньосиметричне обличчя будуть полюбляти п'ятдесят відсотків людей, тобто більшість. двадцять п'ять відсотків будуть схилятись в сторону фетишу на суперсиметричне обличчя, ну і двадцять п'ять відсотків навпаки на асиметрію. Тобто на всі можливі варіанти знайдеться свій твоїй мамі зять не нужен крихітко. Ну а якщо ми ще врахуємо кількість населення Землі і сучасні можливості комунікації, всі ці ваші тернети, то оця логіка, де вам щось в собі не подобається і через це ви зібрались помирати самотнім, ну таке собі, якщо чесно. Отже, підсумки. Перший. Спроба вивести якесь універсальне узагальнення, типу «я маю бути струнким, красивим, спортивним і багатим», завжди провалиться. Бо сама еволюція вимагає від нас різноманіття. Другий. Те саме стосується і стратегії вибору партнерів. Всі оці «ну, спочатку ж все одно всі дивляться на зовнішність» теж не працюють, ну бо по-різному буває. І стратегії вибору складаються із купи факторів. Завжди ж є можливість, що саме ти, саме така, якою ти є, нагадаєш йому його маму. Третій. Сучасний світ дуже боїться самотності і продукує безліч інструментів і методів її уникнути. Тож має сенс просто змістити свій фокус із «що в мені не так» на «а що я зробив, зробила, щоб знайти своє кохання». Тож не сумуйте, мої самотні булочки, і на вашій вулиці колись перевернеться вантажівка з «Якщо чудес не існує, то чому існуєш ти?» Дякую, що були зі мною. Будь ласка, не забувайте про лайки, підписки, коментарі, ну бо тільки так мій канал зможе розвиватись. Дякую, до зустрічі!